Як ми можемо жити, сміятись і дихать? Як могли ми чекати, не битись, а спать? В ніч, коли у в'язниці спокійно і тихо ви збиралися вмерти у шість двадцять п'ять. І коли приволікся заплаканий ранок, вас покликала смерть у похмурій імлі. А тепер наші душі і топчуть, і ранять ваші кроки останні по зимній землі. А тепер в кожнім серці пожежу пригаслу розпалили ви знову, спаливши життя. І мов гімн урочистий, мов визвольне гасло, є для нас двох імен нерозривне злиття. Над могилою вашою тиша і спокій. Та по рідному краю зловіщі вогні, і піти по слідах ваших скошених кроків рвучко тягнуться сотні окрилених ніг.